Алейхіссалям, віддав себе повністю Аллаху субханаху ва тааля. І ми знаємо, через які випробування він проходив. Починаючи з того, коли його батько собственноручно він робив ідолів. Для нього це було дуже боляче. І він що? Він призивав до Аллаха субханаху ва тааля свій народ. Але що зробив його народ? Він захотів його покарати, кинути його в вогонь. Але ми знаємо цю історію. Ми знаємо, що Ібрагім, алейхіссалям, він був впевнений. І коли його кидали в вогонь, що він сказав? Хасбі Аллаху ва ні'мал вакіль. Хасбі Аллаху ва ні'мал вакіль. Достатньо мені Аллаха субхану ва тааля. І він є найкращим покровителем. Після цього Ібрагім, алейхіссалям, прийшов через випробування Немруда. Після цього царю, який був в Єгипті. І після цього прийшло найважче випробування для Ібрагіма, алейхіссалям. Це коли Аллах субханаху ва тааля наказав йому, щоб він принес в жертву свого сина Ісмаїла, алейхіссалям. Аллах субханаху ва тааля, він сам сказав, що це дуже важке випробування. Інна гада лахуал балаул мубін. Воістину це велике випробування. Ібрагім, алейхіссалям, довго ждав, коли буде довгожданий син. І Аллах субхану ва тааля йому дав. Але Аллах субхану ва тааля наказав йому принести в жертву. Що зробив Ібрагім, алейхіссалям? Самі'на ва атана. Ми почули і ми підкоряємося Аллаху субхану ва тааля. Це зразок, шановні мусульмани. Коли Аллах субхану ва тааля нам каже «Ва акимус саля», молитися. «Ва ату закя», давайте закят. «Ва саум рамадан», тримайте піст в Рамадані. «Ва хаджул бейті ман істата ілейхі сабіля», звершайте хадж у того, у кого є така можливість. І все інше те, що те, що наказав нам Аллах субханаху ва тааля. Це є справжня відданість Аллаху субханаху ва тааля. Коли наше життя, воно тільки для Аллаха субханаху ва тааля, «Кул інна салати ва нусуки ва мах'яя ва мамати ліллахі раббил аламін». Скажи, що моя молитва, мої поклоніння або жертовна худоба, моє життя, моя смерть заради Аллаха субханаху ва тааля. Тому Аллах субханаху ва тааля сказав «Фасаллі лі раббика ванхар». Тож молися Господу своєму та жертвуй. І сьогодні мусульмани всього світу, у кого є можливість, вони жертвують заради Аллаха субхану ва тааля. І я прошу, щоб це жертвоприношення, воно прийнято у Аллаха субхану ва тааля. І після цього, коли Ібрагім, алейхіссалям, звернувся до свого сину, я абаті, Аллах субхану ва тааля наказав принести в жертву тебе. Що сказав Ісмаїль? Я абаті, иф'аль ма ту'мар. О мой батько, мій тато, роби те, що наказав тобі Аллах. Роби. Ісмаїль, алейхіссалям, не казав, роби те, що хочеш. Він він сказав, роби те, що тобі наказали. Иф'аль ма ту'мар, сатаджидуні інша Аллаха мінас сабірін. З дозволу Аллаха субхану ва тааля ти знайдеш мене терплячим. Все, це наказ Аллаха субхану ва тааля. І після цього Аллах субхану ва тааля сказав Ібрагіму, що це було велике випробування. І поміняв на вівцю. І після цього дня, до сьогоднішнього дня ми звершаємо цей, це велике поклоніння. Ця історія свідчить про те, що як віруюча людина, вона повинна жити заради Аллаха субхану ва тааля. Але, шановні мусульмани, сенс не в тому, щоб принести жертву. В цьому є мета. Сенс в тому, щоб ми це робили заради Аллаха субхану ва тааля та були богобоязливими. Аллах субхану ва тааля сказав: «Ла яналя Аллаху лухумуха, ва ла димауха, валакі яналюху таква мінкум». Не їхнє м'ясо, не їхня кров, вона не доходить до Аллаха субхану ва тааля, крім їхньої богобоязливості. Ціль нашого життя, шановні мусульмани, бути богобоязливим. І це є головним правилом. Якщо я хочу, щоб в мене було все добре, це богобоязливість. Як сказав Ібн Мас'уд, радіаллаху анху, в Корані є самий красивий, найкращий аят, який дає нам радість. Один аят, який дає нам найвищу радість. Що це за аят? «Ва ма яттакіллаха ядж'аль лаху махраджа». «Ва ма яттакіллаха ядж'аль лаху махраджа». Той, хто боїться Аллаха субхану ва тааля, він дасть йому вихід з любого положення. Ми хочемо перемоги, треба боятися Аллаха субхану ва тааля. Ми хочемо, щоб все було добре в нашому домі, боятися Аллаха субхану ва тааля. Я хочу, щоб все в мене було добре на роботі, боятися Аллаха субхану ва тааля. Це є основа. Це є основою, шановні мусульмани. Ми хочемо, щоб припинилася війна, щоб була мир. Треба боятися Аллаха субхану ва тааля. Чому? Тому що все У Аллаха субханаху ва тааля. Аллах субханаху ва тааля лілляхі аль-амру мін каблю ва мін ба'д. Все Аллаху субханаху ва тааля належить. До цього і після цього. Все належить Аллаху субханаху ва тааля. Тому саме головне для нас сенс цього свята та нашого курбану, та нашого життя – це жити заради Аллаха субханаху ва тааля. Культу ма самі'тум вастагфіруллах, іннаху хувал гафурур рахім. Астагфируллах лил му'мінина вал му'мінат вал муслимина вал муслимат вал ахья'i минхум вал гайб الحمد لله رب العالمين. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбару кабіра, вальхамдулиллахі касіра, ва субханаллахі ва бихамдихі букрата ва асіла. Шановні мої брати, вже третій рік поспіль наше свято ми зустрічаємо в умовах повномасштабної війни, великої війни. Це важко, це боляче, але ми не можемо про це не казати. Вже більше ніж дев'ять місяців є геноцид палестинського народу. Ми також ми не можемо про це не казати. Як ми знаємо, шановні мусульмани, Аллах субхану ва тааля нас випробує. Для чого? Для того, щоб побачити, хто з нас буде робити найкраще. Ліяблювакум айюкум ахсану амаля. І коли ми кажемо про перемогу, це наші дії. Це те, що ми повинні робити. Це не тільки просто просити у Аллаха субханаху ва тааля. Це є дії. Робити щось для перемоги. І не забувати, що ми є частиною цього суспільства, українського суспільства. І ми, мусульмани України, ми впевнені, що перемога вона буде чому? Тому що це несправедлива війна. Аллах субхану ва тааля саме головний заклик, як сказав Ібн Аббас, а також Ібн Мас'уд в Корані, це «Інна Аллах я'муру біль адль». Аллах субхану ва тааля, він наказує нам бути справедливим. І як сказав Ібн Таймія, рахимахуллах, Аллах субханаху ва тааля Він дає благополуччя, благословіння, перемогу тим, хто справедлив. Навіть якщо, навіть якщо вони не вірять в Аллаха Субхану ва Тааля. Дивіться, навіть якщо вони не вірять в Аллаха Субхану ва Тааля. Але якщо він каже, я вірю в Аллаха Субхану ва Тааля, і він робить щось несправедливо, він не отримує цю допомогу від Аллаха Субхану ва Тааля. Наскільки справедливість вона важлива для нас. Тому заради справедливості ми, як мусульмани України, як частина цього суспільства, українського суспільства, ми повинні про це казати. Ми повинні щось робити, те, що ми можемо робити. І я особисто вдячний нашим братам та всім військовим, які зараз захищають нас. З дозволу Аллаха Субхану ва Тааля, по-перше, і також їм ми зараз можемо тут сидіти та говорити про це. Проводити наше свято. Ми про це не повинні забувати. Якщо ми про це забуваємо, якнайменш ми несправедливі до цього. І також про наших братів, які не тільки в Газі. Вони отримали свою шагаду. За них ми не переживаємо. Чому? Тому що вони отримали шагаду. Вони є прикладом для нас, прикладом відданості, прикладом вдячності Аллаху Субхану ва Тааля та любові. І про це свідчив пророк Мухаммад саллаллаху алейхі вассалям, що будуть люди, які будуть відстоювати істину. І сахаби спитали, хто це, я Расулуллах? Хто вони? Він сказав, фі Бейтуль Макдис, в Єрусалимі, та Акнафуль Бейтуль Макдис. Ці люди, вони є прикладом для нас. Але все одно ми повинні намагатися також щось робити. Якнайменше казати про це. Пояснити, і ми бачимо, як мир він змінився після цього. Як Аллах Субханаху ва Тааля, він відкрив нам очі, відкрив нам серця. І ми розуміємо сенс цього життя. Ми розуміємо, заради чого ми повинні жити в цьому житті. Тому я прошу Аллаха Субханаху ва Тааля у цей святковий день. Я розумію, війна, вона дуже важко, але одним із головних принципів нашого свята це є радість. І ми повинні дарувати цю радість своїм братам, своїм жінкам, своїм батькам, своїм дітям. Це є особливістю нашого свята.
Але важко, але ми повинні це робити. І тому я прошу Аллаха Субхану ва Тааля захистити мусульман України. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля, щоб він дав нам можливість повернути все, всі окуповані території. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля, щоб всі мусульмани України повернулися до своїх домівок. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля захистити мусульман Газа. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля захистити всіх мусульман цього світу, Судану, Ємену, Кашміру, Сирії та всіх мусульман, які зараз знаходяться в несправедливій війні. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля прийняти наш курбан, прийняти наші молитви, прийняти наш піст. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля, щоб він, як ми зараз зібралися тут, зібрав нас в раю біля пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям. Айдукум мубарак, Курбан Байрам мубарак олсун. Тақаббаллаху минна ва минкум. Вассаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху.